Реальність після 2014 року, особливо після серпня 2014 року, вона стала інша. Стався перелом. І я з усією повагою відношусь до Євгена Марчука, з усією повагою, але я скажу, я не бачу іншого варіанту, як військового повернення того ж Криму, Донбасу, Луганської області у нас немає. Ми перейшли в іншу реальність. І ми повинні звикнути до того, що
То исключительно военный, я уточняю.
Я підтверджую, справа в тому, що ми зараз є схожа держава, на яку ми можемо рівнятися, це держава Ізраїль, яка постійно перебуває під тиском і в оточенні ворожого світу. На сьогоднішній день тиск і ворожий світ – це Росія.
А потенциал Украины соразмерен с потенциалом Израиля хоть сколько-нибудь?
Давайте почнемо з того, що я скажу, що адепти руського міра, вони все зробили для того, щоб зрівняти і знищити українську армію, українську оборонну промисловість. Це вони робили до 2014 року. З 2014-го ми все рівно відновили українську армію. Наголошую, вона сьогодні є. І не окремі командири там українського налаштовані, ідеологічно залаштовані, мотивовані. На сьогоднішній день ми маємо як мінімум 100-тисячний контингент добре підготовленого війська. Я просто приведу простий приклад. Під час Іловайська співвідношення українських військ і російських було 1 до 17. Тепер порахуйте, у нас на сьогоднішній день більше 200 тисяч Збройних сил України. Реальних військовиків, які пройшли війну, які мають досвід. Для того, щоб Росії наступати, успішно наступати, всі військові підручники говорять, що перевага повинна бути мінімум 1 до 6. А як показував приклад Іловайська, це було 1 до 17. Я скажу, що це якраз один з елементів, те, що відбувається, що робить Росія, це по-простому політичний тиск. Це та сама вулиця, вони бряцають зброю, вони більше нічого на сьогоднішній день не можуть.